Слава Україні! Хочу вам представити відомість для цивільного сектору. Має такий вигляд. Додаємо позицію, пишемо, що хочемо додати, підтверджуємо вибір, підтягується одиниця виміру, кількість вибирати можна, ціна підтягується. Наступна позиція. Вибираємо штуки, одиниця виміру, кількість, ціна підтягується. Поки достатньо. Після цього зберігаємо накладну, контрагент. Вибираємо, підтверджуємо. Якщо треба, записуємо коментарі. Маємо ось таку відомість готову. Якщо ви звернули увагу, там був дев'ятнадцятий номер, зараз автоматично збільшилося до двадцяти. Номер складається безпосередньо з номера і з префікса. Адреса підтягується. Зберігається в окрему папку готові накладні. Ось ця накладна. Сюди прописується адреса зберігання. Адреса зберігання береться отак от. Заходиться в папку, яку потрібно зберегти. Натискаєте сюди на адресу, копіюєте адресу і вставляєте ось сюди. Тут також автоматичне розширення клітинок є. Якщо не поміщається товар в один рядок, просто виділяєте і двічі клацаєте. Автоматично збільшується діапазон. Після цього можна накладну очистити. До речі, дата також підтягується автоматично сьогоднішнє число. Є ось така база, куди ми будемо імпортувати нашу накладну. Вкладка «Облік», імпорт накладних. Шукаємо, де наші накладні. Заходимо в папку, так і має бути, не повинно відображатися ніяких файлів. Натискаємо ОК. Накладні імпортовані. Ось наша двадцята накладна від сьогоднішнього числа і наші імпортовані продукти. Тепер у нас є змога відобразити ці продукти в залишках. Правою кнопкою оновлюємо. Ось наш товар тут відобразився. Залишки вносяться вручну.
Також ми внесли, переходимо в залишки, оновити. У нас появляється надійшло, мінус вибуло і виводяться залишки. Це ми накладну виписали. Як нам зробити за неї оплату? Стаємо в рядок будь-якої накладної, натискаємо оплата і повністю підраховується сума за цю накладну. Контрагент, накладна від якого числа, сума накладної і скільки вже оплачено. Наприклад, ми оплатимо триста гривень. Оплата внеслася в базу даних. Переходимо на вкладку оплати, оновлюємо. Ось наша оплата відобразилася. Знову натискаємо оплата. У нас вже виведено загальна сума накладної, скільки ми оплатили і скільки залишилось. Оплатимо ще тисячу. Вона сюди попала. Оплати оновили. тисяча триста є. Є можливість використовувати фільтри контрагентів. Так само, як в залишках, можна безпосередньо дивитися залишки конкретного продукту. Після того, як ми імпортували, перед накладною появляється плюсик такий, що вона проведена. Рекомендую за весь день робити накладні і тільки в кінці дня імпортувати. Так буде вам легше. Також є попередження від подвійного рознесення. Якщо ми хочемо рознести ще раз цю накладну, попередить, що така накладна рознесена, і запропонує або рознести її, або не рознести. Я натисну Ні. З довідника в нас тягнуться клієнти, фактична адреса. Якщо новий появляється контрагент, просто додаємо під низ. Одиниця виміру і ціна тягнеться звідси. Також, щоб заповнити заново, видаляємо все і заповнюємо своїми даними. Значно економить час на виписку накладних і на відслідковування залишків та оплат за ці накладні. Ціна буде в описі до відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!